Але я щас помру. Ой-ой-ой. Щось я взагалі не туди попав. От як ви тут, тут цей саме? Майо, надо тікати. Поки не задихнувся. Ух, йо-моє. Так, ладно, ну це не тут, а я не пам'ятаю, де воно. Ось це селянин, я не пам'ятаю реально, де, як туди прибратися. Мені треба. Що мені треба? Мені треба підводна лодка, коротше, одним словом. Я не знаю, як мені туди добратися, я якось туди добрався, взагалі непонятно як. Взагалі не, не зрозуміло, якимсь цим самим, якимсь шляхами я сюди взагалі не йшов. Ось. Як я туди добрався? Може, тут я добрався, ні? Ні. Тут я навіть все цей не добув. І їсти немає що, нормально. Класно, класно.